Всім привіт! На огляді револьвер під набій Флобера від німецького виробника Weihrauch. Постачається в картонній коробці, були ще трошки іншого дизайну коробки. На коробці бачимо виробник Weihrauch. З візуалу тут нема нічого пов'язаного зі зброєю, просто зображення якоїсь природи. Дивимося її з усіх сторін. Так вона виглядає. Знову таки Weihrauch, надписи скрізь. З цієї сторони бачимо HW4, калібр 4 мм, 2,1 дюйма, тобто 2,5 дюйми. І це вже маркування, яке було нанесено, наліпка в Україні. З цієї сторони там увага, обережно, туди-сюди. І англійською чи німецькими мовами тут усе в нас написано, а хоча, по суті, трьома мовами. Відкриваємо, бачимо адреси потужності, контакти. Так, і саме цікаве всередині. Інструкція така чималенька. Бачимо тут три моделі револьверів під набій Флобера: 2,5, 4 дюйми і 6-дюймовий Weihrauch. Інструкція, по суті, для всіх трьох моделей. Німецька мова, англійська і французька. Тут нам, по суті, нічого не зрозуміло. Практично нічого цікавого нема. Далі теж нічого такого нема. Гортаємо все. Налаштування цілика для нас це не актуально, оскільки на моделі 2,5 дюйма він не налаштовується, там нема такого цілика. Відкриваємо тут таке зображення, типу як не вибусхема, просто деякі там надписи, щоб розумітись, де що, як називається. І по суті все на цьому. Далі, що в нас в коробці? Картонні проставочки, щоб револьвер там не тіліпався і нічого не продавив. Тут уже по суті пусто, місце для револьвера спеціальне, в пакеті. Силікогель дуже великий, це дуже добре, тому що револьвер має чимало сталевих деталей. Так, ось така штучка на спусковій скобі, Weihrauch. Виробник із 1899 року, понад 100 років виробляє зброю. Це все діло знімається без пошкоджень. Мабуть, в мене не повна комплектація, здається, там повинен бути ще йоршик для чистки. Ну і одразу для тих, хто бажає придбати нові або вживані флобери та інші цікаві штуки, переходимо за посиланням в Telegram. Візуально револьвер виглядає дуже незвично, має нетиповий дизайн, ні на що не схожий. Якщо ми звикли там до сучасних револьверів з відкидним барабаном у ліву сторону, то це у нас там Альфа, Сафарі, зброя і інші флобери, вони дещо схожі на Сміт і Вессон. Weihrauch він сам по собі дизайн, ну, по суті, має, ні на який револьвер, знову ж таки, повторюсь, не схожий. І це, в принципі, цим дуже цікавий апарат, тим, що він ні на що не схожий, має такий цікавинний дизайн. Деякі характеристики. Довжина 17 см, вага 710 грам, ну, практично як у пістолета Макарова. Ширина 37 мм, ширина дещо менша, ніж у типових флоберів, які мають 9-зарядний барабан, тому що тут у нас 8 набоїв споряджається. Ефективна дальність такого пристрою в калібрі 4 мм буде 5-10 метрів, оскільки це набій флобера, воно було розроблено для того, щоб стріляти в кімнаті, умовно кажучи, сам набій. Використовуються ось такі набої, типу як сільребело чешські. Так виглядають 4 мм невеличкого розміру набої. В цьому відео також постріляємо, побачимо відстріл, на що він буде здатний. Для розуміння габаритів, як я це частенько роблю, демонструю пістолет Макарова, тому що він у наших широтах дуже відомий. І можемо спостерігати, які має габарити револьвер під набій флобера Weihrauch з довжиною ствола 2,5 дюйми. Ось так продемонструю. Револьвер досить таки компактний. Ось так на руці буде виглядати. Знову ж таки порівняння із Макаровим. Можна сказати, однакові плюс-мінус за розміром, хоча це пістолет і револьвер некоректно порівняти. Маса теж по суті однакова, 710-710 грам. Ідентична, можна сказати, маса і габарити. Це для тих, хто ніколи не тримав в руках, щоб розуміти, які вони габарити візуально. По матеріалам пістолет виконаний зі сталі та сплаву, можливо, це якийсь ЦАМ, а можливо, як деякі ресурси нам говорять, що це авіаційний алюміній типу. І руків'я в даному випадку буває з дерева, а в нас гумопластик, типу така гума. Воно цупке, насічки теж. Руків'я, ну, можна сказати, воно під три пальці, але воно, можливо, і не дуже таке повнорозмірне виходить. Але воно виходить під три пальці. Дуже добре чіпляється, сидить в руці гарно, хоч і револьвер маленький, але руків'я відчувається зручним. Більш конкретно по деталям. Курок має насічку, таку цікаву, дуже цупку, при взводі нам допомагає. Виконаний зі сталі, спусковий гачок теж виконаний зі сталі, фасонною фрезою зроблена така, типу як вибірка, вона цупка, допомагає пальцю не зіскочити зі спускового гачка. Барабан теж виконаний повністю зі сталі, ствол виконаний зі сталі. Тут нема ніякого кожуху, лише зверху оця типу як Така планочка, вона не зі сталі буде. Вісь зі сталі, ну, багато частин зі сталі, ударно-спусковий механізм, там які деякі дрібниці, фіксатори, механізм собачка, що провертає барабан, по суті, теж все воно виконано зі сталі. По маркуванням, що ми тут спостерігаємо? Одразу HW4 це у нас Генріх Weihrauch 4 мм, F типу до 7,5 джоулів даний револьвер. Позначаються так стандарти, типу в Європі там зброя. Тут маркування Генріх Weihrauch, калібр 4 мм, Runs Long, типу під довгу гільзу. На барабані теж маркування бачимо тисненням, тут гравіювання, тут тиснення на барабані аналогічне. Далі тут, ну, мабуть, перед використанням мануали, типу, читайте інструкцію. Ось такий логотип, типу воно фрезероване трошки так помітно. Що в нас ще по маркуванням з цієї сторони? Weihrauch Made in Germany, де є, типу Deutschland. Ось такий значок, я точно не знаю, що він нам демонструє, на що він вказує, що в ньому зашифровано 692 там щось. Серійний номер. Далі серійний номер ще є на крані барабану. Ось. Він відповідає серійному номеру на рамці. І на самому барабані ще бачимо, тут такий номер є 599. Чому 599? І ось теж гравіювання Weihrauch. По органам керування маємо курок, можна поставити на попереднє зведення, спусковий гачок, самозвод працює або зробити постріл після попереднього зведення. І одразу ви помічаєте, що ударно-спусковий механізм у нас подвійної дії. Далі клавіша, за допомогою якої можна відкрити барабан, відкинути екстрактор, натискаємо на вісь для того, щоб викинути стріляні гільзи. Барабан ще можна відкрити таким чином, потягнувши за вісь екстрактора. Бачимо, клавіша повертається вперед таким чином. Хоча клавіша вона повертається вперед, тому що вона просто підпружинена. Тянемо і з правої сторони допомагаємо пальцем викинути барабан таким чином. Тут іще деяка річ, яка мені трошки не зрозуміла. Ось цей момент, навіщо воно зроблено, для мене не повністю зрозуміло. Но відтягуємо ось, вісь вона знаходиться. А навіщо це підпружинено, я трошки таки ну, не розумію. Можна було просто тонку вісь зробити. Це може просто, щоб візуал був, щоб отут таке більш масивне, товсте було. Чи хто знає, навіщо цей момент було зроблено. Можна залишити було тоненько вісь і все. А там я навіть не знаю, навіщо таке зробило конкретно оце. Якість обробки дуже висока, покриття маємо вороніння на сталевих деталях. Курок, до речі, як я говорив, трошки іншого забарвлення.
Якісне вороніння, фаску дивимось. На стволі трошки помітно сліди від токарної обробки. Насічки дуже якісно накатані в нас. Фрезеровка на логотипі помітна. З цієї сторони бачимо, що в нас щічка, вона, я думаю, що вона, оця поверхність фрезерована була, вона не просто лита, а потім ще й фрезерована, мабуть, щоб така поверхня була. Литників на руків'ї немає. Ну, вони типу є, але їх, мабуть, трошки обробили, або їх взагалі практично немає. Руків'я кріпиться на гвинтик таким чином. Револьвер розбирати, в принципі, не планую, але тут теж не типове розбирання. Бачимо такий пін. Тут вибиваємо його і дістаємо спусковий механізм. Далі, що тут по якісті обробки? Нарізний ствол, до речі. Дивимось на якість нарізів. Дуже якісний ствол. Скільки тут нарізів, мабуть, 9, чи яких там швидко так і не порахуєш. Хоча кількість нарізів і там воно на револьвери під набій флобера дуже суттєво не впливає на їхню купність. Комори одразу розточені, ну, що не дуже добре, але виробник навмисно робить це, щоб була відповідна потужність. Комори мають дуже якісну обробку. Дивіться, як вони заполіровані. Вони блищать. Барабан ось так крутиться. Закривається, ну, не найлегшим чином, але, в принципі, комфортно. І побачимо, наскільки розточені комори. Для цього беру чешські набої звичайні. Бачите, як легенько проваляться. Тому ну, сподіватись на високі показники швидкості тут не доводиться. Бачите, як воно там тіліпається, дуже легко провалюється. Барабан перевертається по годинниковій стрілці. Ну, це впливає просто за рахунок того, що від осі собачка стоїть, якщо так дивитись, по ліву сторону, а в яких револьверах буде від осі стояти по праву сторону, відповідно буде і провертатись в іншому напрямку. З відкритим барабаном ударно-спусковий механізм не працює, це, в принципі, як додатковий захист. Якщо ми барабан типу не дозакриємо, щоб була співвісність, бачите, пострілу не відбудеться. Далі, що у нас ще накол відбувається через так званий запобіжник, тобто ударник окремо, курок по йому одразу не б'є через, так би мовити, пластину, через запобіжник. Тут пластина піднімається і курок через неї б'є по ударнику. До речі, револьвер кільцевого бою б'є не по центру капсулю, а по краю. Тому якщо хто з новачків буде стріляти і побачить, що б'є не по центру, не лякайтесь, так воно повинно і бути. І б'є він не по низу, як у багатьох флоберах, а зверху. Тут навіть спеціальні такі є виборки. Храповий механізм у нас фрезерований, до речі.
Уважні глядачі побачили, що зеркало у нас якогось іншого кольору, типу чому так, може це щось неякісно зроблено. А ні, це у нас тут сталева така лита вставка, типу як закладна. Це дуже добре, тому що воно підвищує конструктність у цьому місці. Тобто, де зеркало, гільза не буде проминати це місце, тому що воно зі сталі виготовлене. І вісь, куди заходить вісь екстрактора з барабану, вона теж виготовлена зі сталі. Сталь заходить в сталь, це дуже добре, а не коли сталь заходить в більш м'який якийсь матеріал. Подивимось на зазори. Практично немає тут зазору, він не просвічується, і тут практично не просвічується. Але тим не менш ми їх заміряємо. Механіку побачимо, як він працює. Зводимо за курок. Так, що у нас тут? Фіксатор зайшов одночасно із тим, як курок став на бойове зведення. Перевіримо люфт. Так є, витискаємо гачок. Все одно трошки є. Він у револьверах Weihrauch, ну, присутній такий невеличкий люфт. Перевіримо зазор. Револьвер в стані пострілу, так би мовити, вижати спусковий гачок. Щуп 0,05 мм. Він не пролазить. Це найменший щуп, що в мене є. Зазор, можна сказати, відсутній зовсім, але при цьому барабан не треться. З цієї сторони зазорчик у нас є. 5 сотих пролазить, 10 сотих. Ну, тут треба відпустити спусковий гачок, тому що бойок виліз. 10 сотих вже складно пролазить, ну, 5 сотих пролазить і все. Ось вам точність виробництва револьверів Weihrauch. Бачите, який зазор, він ледве, ледве видно його. Прицільні засоби не регулюються, маємо мушку невисоку відносно і цілик. На мушці є насічки, вони такі поперечні, антиблік такий повздовжний на рамці. І ось таким чином виглядає цілик. Ось демонструю на фоні білого аркушу паперу. Певний мінус, що це дуже такі угловаті форми, кути гострі. Ну, це як невеличкий мінус при транспортуванні або десь в якомусь використанні, якщо просто навіть в кишені десь викинули, воно може чіплятись, типу як за одяг. До речі, револьвер, як і будь-яка зброя, потребує догляду, оскільки набої флобера мають таку дуже агресивну суміш, піросуміш, так би мовити, в капсульній складі. Вона буде роз'їдати барабан, барабан зі сталі, вона швиденько буде його роз'їдати, тому після стрільби обов'язково треба почистити канал ствола, барабан, якщо тут якийсь є там пороховий нагар, всі місця протерти, щоб цього уникнути, щоб не було корозії. До речі, навіть на екстракторі є номер, теж 599, який відповідає номеру на барабані.
Ну, а зараз перевірю револьвер стрільбою. Споряджаю 8 набоїв. Заходять набої досить таки комфортно, легенько, чешські набої стандартні. Барабан, напам'ятаю, на 8 набоїв. Якраз у нас буде повний барабан. Спорядили. Готово до стрільби. Відстріл Weihrauch 2,5 дюйми. Стандартні чешські набої, відстань 7 метрів через хронограф і мішень стоїть ось мушкою. Цілюсь на неї. Стріляти буду з попереднього взведення. 103, 104, 110, не зарахував, 59, 100, 131, 157. Відстріляли 8 набоїв. Демонструю, як виглядають гільзи після пострілу. Бачимо, що накол у нас виходить зверху. Ось таким чином виглядають. Ну і робимо екстракцію. Екстракція у нас доволі таки комфортна. Гільзи не пороздувало. Револьвер так добряче, до речі, забруднився. Ну, набої бачимо нестабільної якості. Навіть паспортної швидкості практично не було. Там один раз 157 було. По точності бачимо трошки зміщення вправо. Якщо цілився я під коло зелене, трошки вверх і вправо йде. По купності, ну, десь в районі сантиметрів 12, 10-12 сантиметрів, що для флобера, в принципі, мабуть, достатньо, не якась там феноменальна купність, ну і не найгірша. В мішень формату 4 влучає навіть добре влучає, хоча 6 із 7. Рахуємо 1, 2, тут дві купни лягло, 3, 4, 5, 6. І більш влучань я ніде, на жаль, не бачу. Ну, як ви бачите, показники стрільби стосовно купності не найкращі, навіть 8 набоїв не влучило, хоча стріляв я з рук, з упору може було трошки краще, але я думаю, що не суттєво. Показники швидкості теж хотілося б бажати кращого. Але набої, знову ж таки, набої зовсім нестабільні, тому що вони робляться для стрільби там на 5-10 метрів десь у кімнаті. І це не є якісь високоточні набої, хоча вони і не дешеві, а не дешеві вони ще й через те, що їх виготовляють не так багато, вони не у всьому світі розповсюджені. Револьвери від німецького виробника Weihrauch, на мою думку, мають право на життя, тому що вони незвичайні, якісно зроблені, мають цікавий дизайн.
Ну, не дешеві. В даний час, коли я знімаю відео, це у нас грудень 2024 року, навіть на деяких ресурсах вони коштували, я дивився, від 14 тисяч. Хоча можна знайти і менше, зрозуміло, але це така чималенька ціна для револьверів під набій флобера, тому що, по суті, це певна іграшка, ціна пострілу теж не маленька, і тренуватись із ними як спортивний якийсь засіб, ну, дивлячись, які у вас будуть вправи, воно й можна тренуватися, але це більш для розваги, для колекції, просто щоб у вас був цікавий такий якийсь апарат, який ви можете потримати в руках, потішитись, порадувати око. Ну, а кому сподобався огляд, проставляємо лайк, пишемо думки в коментарях. Бажаючи придбати, посилання на телеграм в описі під відео та в закріпленому коментарі буде. І дякую спонсорам, хто підтримує канал. Та до наступних зустрічей. Далі буде багато всього цікавого.